У цьому відео зупинимося з вами на хімічних властивостях глюкози. Перед тим, як розпочати пояснення, запрошую вас підписатися на мій канал, писати мені свої запитання, коментувати мої відео. Ну і, звичайно, буду вдячна вам за лайки. Отож, глюкоза. Молекулярна формула C6H12O6. Щоб говорити про її хімічні властивості, звернемося до будови молекули глюкози. Чому? Та тому, що в органічній хімії у багатьох випадках власне будовою молекули і визначаються її хімічні властивості. І так, 6 атомів карбону. Бачимо, зв'язуються між собою і утворюють карбоновий скелет. Звернемо увагу, 6 атомів оксигену. Оксиген утворює групи OH. Закінчується карбоновий скелет, бачимо, альдегідною групою. Таким чином, виходячи із будови молекули, можемо сказати, що глюкоза вміщає в себе альдегідну групу і вміщає в себе групи OH як багатоатомні спирти. Тобто глюкозу називають ще по-іншому альдегідоспирт. Із цього всього можемо зробити припущення, що за своїми властивостями глюкоза повинна бути подібною до альдегідів і до багатоатомних спиртів. А далі зупинимося на конкретних властивостях глюкози. Отже, перше – окиснення. Реакції окиснення, знаємо, характерні для всіх органічних сполук. Ну, зрозуміло, що не виключенням є і глюкоза. У клітинах живих організмів глюкоза окиснюється. Цей процес відбувається послідовно через цілий ряд стадій і супроводжується виділенням енергії. Кінцевими продуктами окиснення глюкози є карбон 4 оксид і вода. Так, отже, власне, ми і записали, як глюкоза С6H12O6 додати О2, кисень окиснюється, і в результаті реакції утворюється СО2 і H2O. Відразу урівняли реакцію, бо до реакції 6 атомів карбону, після реакції поставили 6, відповідно гідрогену 12 поставили коефіцієнт 6 і урівняли ще оксиген. Так, значить, Перша властивість – це окиснення. Так відбувається поступово і з виділенням енергії. Наступна властивість – відновлення воднем. Отже, глюкоза С6H12O6 вступає в реакцію з воднем. Вступаючи в реакцію з воднем, речовина, що утворилася, ми її записали у структурну, так, в скороченій структурній формулі CH2OH, CHOH і таких груп 4, зв'язок CH2OH. Звернемо увагу на цю сполуку. Якщо подивитися, до якого класу органічних речовин можемо її віднести. Зрозуміло, якщо ми бачимо, що до складу речовини входять групи OH і не одна, а декілька, то це є багатоатомний спирт. Отже, глюкоза відновлюється воднем до багатоатомних спиртів. І речовина, що утворилася, має назву сорбіт. Значить, в результаті відновлення воднем утворюється шестиатомний спирт сорбіт. Шестиатомний, бо 6 груп OH. 4, 5, 6. Так, вияснили цю властивість. Наступна властивість, яка характерна для глюкози, це реакція срібного дзеркала. Так, отже, під дією аміачного розчину аргентум оксиду, аргентум 2О, глюкоза вступає в реакцію. Дивимося, С6H12O6 додати аргентум 2О. І так, що ж утворюється в результаті реакції? В результаті реакції глюкоза окиснюється. І речовина, що утворилася, бачимо після реакції CH2OH, CHOH, таких груп 4, COOH. Звернемо увагу на формулу цієї речовини. Бачимо, що до її складу входить COOH. Отже, кислотний залишок карбонових кислот, значить, дана речовина відноситься до кислот. Глюкоза утворює глюконову кислоту. А срібло в той же час буде відновлюватися і буде в нас осідати срібло.
Значить, реакція срібного дзеркала є якісною реакцією на глюкозу. Так, відзначили таку властивість. Наступна властивість глюкози – це взаємодія із свіжоосадженим, тобто свіжоприготовленим розчином купрум 2 гідроксиду, купрум OH двічі. Значить, глюкоза С6H12O6 додати купрум OH двічі. Дивимося, звертаємо увагу на сполуку, що утворилася в нас в результаті реакції. І так, бачимо CH2OH, CH, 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 OH двічі, COOH. Далі від атомів карбону йде розгалуження вниз, два атоми оксигену, атом купруму і ще один атом гідрогену. Таким чином, можемо сказати, що утворилася комплексна сполука, яка має назву купрум-глюконат. Якщо провести експеримент за цим рівнянням реакції, то комплексна сполука буде мати синій колір. Значить, при взаємодії свіжоосадженого розчину купрум 2 гідроксиду із глюкозою утворюється комплексна сполука синього кольору купрум-глюконат. Давайте підсумуємо із цих рівнянь. Значить, звернемо увагу, реакція друга, третя і четверта. Бачимо, що як альдегід глюкоза відновлюється воднем і як альдегіди вступає в реакцію срібного дзеркала, як багатоатомний спирт взаємодіє із купрум 2 гідроксидом. Тобто ці реакції нам і підтверджують, що глюкозу можна назвати альдегідоспиртом, тому що вона проявляє властивості як альдегідів, так і багатоатомних спиртів.
Окрім цього, глюкоза проявляє і свої специфічні властивості. Важливою хімічною властивістю глюкози є її бродіння під дією органічних каталізаторів, ферментів, що виробляють мікроорганізми. Відомо декілька видів бродіння. І так, зупинимося на першому із них. Спиртове бродіння. Значить, глюкоза С6H12O6 під дією ферментів дріжджів вступає в реакцію бродіння. Цей складний хімізм цього процесу супроводжується і можна виразити одним ось таким рівнянням. В результаті реакції утворюється С2H5OH і СО2, вуглекислий газ. Значить, спиртове бродіння. Чому має назву? Бо в результаті реакції утворюється етанол, утворюється спирт. Наступний вид бродіння – молочне бродіння. Значить, під дією ферменту молочнокислих бактерій відбувається ось це молочне бродіння. І глюкоза С6H12O6 утворює молочну кислоту. Так, CH3, CHOH, COOH. Так, записали ми напівструктурну формулу молочної кислоти. І третій вид бродіння – це масляне бродіння. Ну, саме слово масляне говорить нам про те, що в результаті реакції буде утворюватися масляна кислота. Так, реакція відбувається у надлишку кисню, тому і в результаті реакції ще, крім цього, виділяється водень і виділяється вуглекислий газ. І утворюється, можна записати молекулярну формулу С2H7COOH, а оця масляна кислота С2H7COOH. А можна ось так розписати структурно, щоб було більш зрозуміліше. Отже, це є специфічні властивості глюкози, реакції бродіння. Значить, ми з вами розглянули конспект, який нам показує, в які реакції вступає глюкоза, з чим вона може взаємодіяти. Якщо у вас виникають ще якісь питання щодо хімічних властивостей глюкози, прошу запитувати мене під даним відео.
Бажаю вам хороших знань, гарних оцінок і зустрінемося в наступному відео.